Сергію, радше традиційне вже запитання. Скажіть, будь ласка, як минула ніч і розпочався сьогоднішній ранок на Одещині?
На відміну від дня, який був напередодні, ніч у нас і без тривог повітряних, і без обстрілів, слава Богу. Тому працюємо, як кажуть, в штатному режимі воєнного часу, є чим займатися. Найголовніше – це енергетичний фронт, який треба втримати, це стабілізаційні заходи, що відбуваються в електромережах, з енергопостачанням. Тому працюємо саме над цим. Ну і, звичайно, працюють порти Великої Одеси. Це Одеський порт, Чорноморський, Південний, зернова ініціатива реалізується. Займаємося аграрним сектором, тобто все стабільно, але найголовніше, немає обстрілів, то робимо невеличку таку перерву. Хоча розуміємо, що загроза ракетно-дронових ударів залишається дуже високою. Наразі в Чорному морі трошечки збільшилося угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації. Це два надводних кораблі, два підводних човни, 24 калібри, націлених на Україну. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо про стратегічну ворожу авіацію. От вона саме вчора вдень декілька разів підіймалася на території Біломосковії, тобто Білорусі, ну і на території, глибини території Російської Федерації. Звичайно, на такі дані реагуємо і запрошуємо людей до укриття.
Пане Сергію, вже добігає до свого кінця жовтень. От чи можемо ми зараз проаналізувати, як змінилася кількість ракетних і дронових ударів і активність саме цієї зброї на Одеському напрямку?
Ну, якщо говорити, скажімо так, за тиждень, що минув, ну, беремо від минулої суботи, наприклад, так, від 22 жовтня, коли була масована атака по всій території України, Одещина не виняток, тоді у нас дві ракети влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури, пошкодили його, відбулася певна руйнація, і декілька населених пунктів, на жаль, залишилися тоді без світла. Добре відпрацювали енергетики просто на максимумі своїх можливостей, можливо, навіть більше. І з часом вже вся Одещина була з енергопостачанням. Ну і 26-го у нас вночі було знищено 15 дронів шахедів 136 саме в небі над Одещиною. Рекорд такий. Ви знаєте, про це говорив і головнокомандувач Збройних сил України, генерал пан Валерій Залужний, що тоді з 20 шахедів 18 по Україні збили. Так от з цих 18, 15 – це одеський внесок, тобто внесок нашої протиповітряної оборони. Дещо зменшилась інтенсивність, якщо говоримо за цей тиждень і за ці крайні дні, але розуміємо, що можливо, що стосується ракет, це поповнення боєзапасу, боєкомплекту. Щодо шахедів, дуже добре працює наша протиповітряна оборона по всій державі, і, можливо, є якісь певні логістичні, скажімо так, зараз труднощі виникають у Російської Федерації саме з постачанням цих дронів камікадзе, тим більше Ви знаєте цю інформацію, що деяких високопосадовців військових у Ірані було знищено, і начебто вони саме відповідали за цю логістику і за постачання дронів камікадзе до Російської Федерації. Ну, власне, вчора теж була інформація, що знищено літак Іл-76 на території Сирії, і, можливо, там теж був той вантаж з шахедами, який під час польоту на Росію перетворюється на герань, яка зовсім не пахне квітами.
Так, пане Сергію, маєте рацію. І врешті також скажіть, будь ласка, яка нині ситуація з електропостачанням на Одещині, тому що у Києві зараз стабілізаційні заходи тривають. До речі, додам, що може бути і більше ніж 4 години відключення світла у ваших домівках. Це щодо столиці. Яка нині ситуація на Одещині?
Ну, кілька днів тому, коли почалися ці стабілізаційні заходи, у нас теж по-різному були ці часові проміжки. От, власне, на своєму досвіді 7 годин, декого навіть по 10, 5, 4, це мінімум. І, скажімо так, найголовніше, що не до кінця, я так коректно кажу, співпадали ті графіки відключень, які були оприлюднені, але ми з розумінням ставимося до цієї ситуації. Тут причина одна – це наслідки ракетних ударів Російської Федерації. Наразі це відбувалося кілька днів. Учора об 11 годині дня стабілізаційні заходи були відмінені. На цю годину поки що у нас наші одеські електромережі не інформували, що буде з днем сьогоднішнім, хоча розуміємо, що ситуація вона динамічна, напружена, так само, як і на фронті, і може змінюватися буквально щогодини. Є планові ремонти, є аварійні ремонти, тому закликаємо людей з розумінням до цього ставитися, бо тим більше бачимо і в вашому регіоні, в інших областях нашої держави ситуація, м'яко кажучи, теж дуже складна. Сподіваюсь, що у нас вона буде менш такою загостреною, але якщо треба, то ми, звичайно, ділимося електроенергією з всією державою. Ми всі на одному фронті.
Пане Сергію, і от нещодавно така інформація цікава була, ми обговорювали про те, що на Херсонщині рашисти, вони цуплять різну культурну спадщину, але цуплять і своїх рашистських героїв. Зокрема, забрали монументи і залишки від Потьомкіна. У вас хочемо запитати, коли ж все-таки до свого фаворита втече Катерина II, точніше її монумент, який стоїть в Одещині?
Ну, тут треба подякувати, я, звичайно, з деякою іронією, тому чудовиську, що вчора виступало десь там на Валдаї, Він остаточно, мені здається, в цьому питанні поставив крапку, якщо хтось іще сумнівався, бо я пам'ятаю цю цитату, визначаємо просто, хто це, як там радикальні націоналісти не можуть навіть зняти Катерину, яка заснувала, ну, бреше, як зазвичай, заснувала Одесу, тобто, от бачите, стоїть і все буде добре. Ну, я думаю, він спонукав до більш рішучих дій, перш за все, з боку чинної міської влади, тому що я є прихильником дотримання вимог чинного законодавства, але як людина, звичайно, завжди казав, що це російський імперський наратив, який буде використовуватися. Пуйло нас почув, він нам це сказав, нагадав, і я думаю, що це питання буде закрите. До речі, по Херсону ви говорили про залишки Потьомкіна і про російських героїв. Дуже сумнівні герої, тому що навіть для 18 сторіччя цей князь Таврічеський співмешкав з чотирма своїми племінницями. Навіть для того часу це було викликом і ризиком для суспільства. Ну, це такі герої. Це так невеличка ремарка.
Так, пане Сергію, почули вас. Дуже вам дякую, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Сергій Братчук, речник Одеської ОВА.
Дякую вам.
Бажаємо, наскільки, певна річ, це можливо, сьогодні спокійного дня і для вас, і для всіх жителів Одещини і півдня нашої держави. Дуже дякуємо.